English for Kids Online. Life Skills Being a Good Friend. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на останньому уроці за зошитом до підручника Prepare шостий клас авторів Косован Вітушинська. Сьогодні у нас з вами тема «Бути гарним другом». Вправа один, вправа два. Працюємо на сторінці дев'яносто четвертій. Текст на сторінці сто шістнадцять нашого підручника. Треба прочитати за цим текстом твердження і обрати правда чи неправда, true or false. Making friends is sometimes difficult. А, завести друга, так, друзів інколи важко. Ну, sometimes yes. Um, it's difficult to make friends, but easy to keep them. False. It's difficult to make friends and, uh, and uh, it's not always easy to keep them. Важко завести друзів і інколи важко їх іще й втримати. Good friends share interests and help each other. Гарні друзі поділяють інтереси і допомагають один одному. That's true. Four. Good friends only have fun and never offer help. Гарні друзі лише розважаються і ніколи не, не пропонують допомогу. False. Of course, they have to offer help. Five. When your friend is sad, you can call or visit them. Коли ваш товариш сумний, ви можете подзвонити і відвідати його. That's true. You don't have to help your friend to study. That's false. You can help your friend to study. Звичайно, треба допомагати вчитися, якщо є можливість. A good friend doesn't listen or give advice. False. A good friend listens and gives advice. Гарний товариш і буде і вислухає, і дасть пораду. Being alone is necessary and it's important to believe in yourself. Бути на самоті необхідно і важливо вірити в себе. According to the text, the longest friendship is with your best friend. Як говорить цей текст, найдовша дружба з твоїм найкращим другом. Okay? And the last one, the text is about how to make and keep friends. Так, вибачте. Так, наступне. Being alone is necessary and it's important to believe in yourself. Бути наодинці необхідно і важливо вірити в себе. According to the text, the longest friendship is with your best friend. А, стосовно тексту, так, найдовша дружба з твоїм найкращим другом. І останнє, the text is about how to make and keep friends. Текст про те, як завести і втримати друзів. Ну, в принципі, yes.
Great. So, task two. Match the problems with the advice. Треба поєднати проблему з, з порадою. І так, your friend's birthday is soon. Тож скоро день народження твого друга. Plan a special party or give a present. Заплануйте особливу вечірку або подаруйте, зробіть подарунок. Your friend needs help with homework. Твій товариш потребує допомоги з домашнім завданням. A. Help them with learning and explain unclear things. Допоможіть їм з навчанням і поясніть незрозумілі речі. Three. Your friend is new and doesn't know anyone. Твій друг новий і ще не знає нікого. B. Show them around and introduce to, to others. Покажіть їм е, щось навколо, так, і, ну, представте. Ну, тобто покажіть їх усім і представте їх усім. You and your friend don't agree with each other. Ваш, ви з другом не розумієте один одного. So talk calmly, understand each other, find a way to agree. Поговоріть спокійно, зрозумійте один одного і знайдіть спосіб домовитись. Your friend feels sick. Ну, товариш хворіє, so show your care and ask if they need anything. Проявіть свою турботу, так, і покажіть, і запитайте, чи потребує він чогось. І останнє, your friend is sad. Твій друг, товариш сумний, spend time together and make them feel better. Проведіть час разом і зробіть так, щоб вони відчували себе краще. So, that's all for today. На цьому це все. Сьогоднішнім уроком ми з вами закінчуємо цикл уроків за зошитом до підручника Prepare шостий клас авторів Косован, Вітушинська. Ми з вами працювали протягом цього навчального року, так, за цим робочим зошитом. Я сподіваюся, що будемо продовжувати у наступному сьомому класі. Тому не забувайте підписатись на, на канал, поставити свої вподобайки. Ну і, звичайно, слідкуйте за оновленням відеоуроків, але вже за робочим зошитом до підручника Prepare сьомий клас тих самих авторів. Goodbye, good luck! Гарних вам, тихих, мирних, спокійних літніх канікул. Все буде Україна!